Сонце, сонце, сонечко, золоте проміння, не світи віконечко, в оченята милі.
Дивиться сонечко до нас у віконечко. Промінці свої сіє, кімнату нашу гріє. Ми заплескали в долонечки, дуже, дуже раді сонечку. І з вами, дітки, я теж дуже рада зустрітися сьогодні.
Привіт, малята!
А давайте пригадаємо, якого ж кольору сонечко? Так, жовте.
А якої я форми?
Звісно ж, круглої форми. Жовте кругле сонечко світить нам прямо з неба. А де сонечко? Вгорі чи внизу? Молодці. Вгорі. А скільки сонечок? Подивіться уважно. Одне. А промінчиків у нього багато. Пропоную пограти гру на що схоже сонечко. Яка із фігур схожа на сонечко? Правильно, на сонечко схожий круг. Який із фруктів схожий на сонечко? Молодці, на сонечко схоже яблучко. Дітки, а тепер погляньте на квіти і скажіть, яка квітка схожа на сонечко. Розумнички, соняшник схожий на сонечко. Яка іграшка за формою схожа на сонечко? Правильно, м'ячик схожий на сонечко. Ой, а до нас завітав ще один гість.
Вітаю вас, дітки! Допоможіть мені, будь ласка, відшукати колеса до мого автомобіля.
Малята, давайте допоможемо зайчику і відшукаємо колеса. А спочатку розглянемо, які можуть бути колеса у автомобіля. Погляньте на цей автомобіль. Якої форми в нього колеса? Так, колеса круглої форми, тому машина їде. Дітки, будемо шукати колеса круглої форми. Погляньте ось на ці колеса.
Вони круглі? Ні, вони не круглі і не підходять для зайчикового автомобіля. А тепер поглянемо на ці колеса. Ці колеса круглої форми? Ні, вони не круглі. Зможе машина їхати на них? Звичайно, не зможе. А ці колеса які? Розумнички, вони круглі. Ось такі колеса потрібні для зайчикового автомобіля.
Дякую вам, дітки, що допомогли мені підібрати колеса. Тепер я зможу їздити на своєму автомобілі.
Зайчику, а чи запам'ятав ти, якої форми потрібно підбирати колеса до автомобіля?
Так, тепер я знаю. У автомобіля колеса круглої форми.
Малята, сподіваюсь, вам було сьогодні цікаво з нашими гостями. Але, на жаль, час вже прощатись.
До побачення, дітки. Бувайте, малята!
Усього найкращого вам, дітки. До побачення!